У людей є все, крім сенсу життя. Таку реальність показала соціальне опитування, проведене місією Слова Боже. Внаслідок війни люди втратили курорти, подорож, блага, можливість робити і ходити на дискотеки. Звичайної діяльності немає, і сенс життя відсутній, тому ми, як місія, повертаємо людей до сенсу життя. Кожен має стати священником тут, в Україні, це покликання, призначення для всіх нас від Господа. Ми кажемо: підключайтеся до нашої місії, рятуйте свою душу, рятуйте душі своїх рідних і близьких, ставайте священниками. Ми вас навчимо і будемо викладати вам покаяння, хрещення. А нам відповідають: о, ні, моєму дому Бог не потрібен. Ось і реальність. А що потрібно? Кажуть, ми хочемо жити як раніше, розважатися як раніше, танчики, відпочинок. Ось вона реальність, моєму дому Бог не потрібен, але це не применшує наше бажання і прагнення пропонувати всім. Давайте ми навчимо вас і ви зможете стати священником місії слова Божі. Підпишітесь на телеграм-канал Салтаненка. Напишіть мені, щоб навчатися Слову Божому, увійти в покликанні священника і знайти сенс життя. Нехай Бог благословить вас. Амінь.